Статини – препарати, які знижають продукцію нашого власного холестерину в печінці, але мають багато побічних ефектів. Сьогодні я хочу поговорити лише про два з них – це цукровий діабет та рабдоміоліз. Почнемо, наприклад, з рабдоміолізу. Це руйнування м'язової тканини. У людей, які приймають статини, воно починається, як правило, на ногах. Особливо це гарно відчувається. Коли, наприклад, ви приймаєте статини і у вас якесь німіння ніг, судоми на ногах, це, можливо, вже пішов процес руйнування м'язової тканини на ці статини. Як це виявити? Треба здати аналіз креатинфосфокінази. Креатинфосфокіназа – це маркер руйнування м'язової тканини. Якщо ж дійсно вона підвищена, треба негайно відмінити статин. Окрім того, що ми відмінили статин, треба пропити курс коензима Q10 для відновлення м'язової тканини. Потім, коли вже м'язи стабілізуються, можна знову призначати статини, але в меншій дозі. Тепер поговоримо про цукровий діабет. Цукровий діабет можуть викликати, взагалі, ліпофільні статини. У дозі 80, наприклад. Ліпофільні – це такі препарати, які розчинні в жирах, гідрофільні – ті, що краще розчинні у воді. Наприклад, із тих, що застосовують в Україні, ліпофільний аторвастатин, гідрофільний розувастатин. Тобто, якщо ми кажемо знизити ризики цукрового діабету, краще використовувати гідрофільний, тобто розувастатин, аніж аторвастатин. Дякую, що додивились це відео до кінця. Заходьте на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.